Добрий день, хто зайшов на мій канал. Дякую, що зайшли. Я хотіла зробити відео там, де буду розказувати про історію життя, але я не зроблю, а зроблю з цього відео інше відео. Так, зроблю інше. Там, де я зроблю кое-які шаманські штучки і нові морди, що ли, і появляться на каналі. Перевожу на ходу, так що, радужні друзі, хто не знає, це гра, в якій треба виживати в якихось коробках, коробках, та так, ну, ну, я не, ну, і ось так я розмовляю, розмовляю в житті, завиваю, ви, вою, вію, ну, ось так як розмовляю. Коли не щось не можу сказати, не можу об'яснити, що я кажу. А ну, це така гра, в якій треба виживати в коробках. Ось ця, ця гра. Я зроблю поки що синього blue та зеленого green. Ну, я поки що іду робити відео. Скоро підійде до кінця, мені здається. Відео, поки я роблю озвучку, вже длиться дві хвилини. Як я пишу хиви. Я так скорочую хвилини, якщо що. Якщо ви не зрозуміли, зі мною, зі мною все зрозуміти нереально. Це не кінець відео, не, кін, не кінець, не, кон, не заканчую відео я. Ось такий в мене. Ну. Я іду робити blue та green. Green. Я жива, я прийшла, я тут. Та відео не підходить до кінця, ще буде воно йти, ще буде воно йти, буде, буде. Ну що, я вже зробила їх. Blue та green. Green, відпусти його, будь ласка. Ось що в мене вийшло. Вже відео підходить до кінця. До побачення, дякую, що зайшли на мій канал.